Друзі, всім привіт! Ви на каналі U F O U A. Сьогодні а, буде перше відео із серії тестів двигунів безщіткових. І так, закріпив я стенд. А, далі вже повішав мотора, прикрутив, повішав пропелер. От, двигунець прикрутив от такий от, буде на тестові модельки Ysido. А двадцять п'ять нуль сім, тисяча вісімсот обертів на вольт. Такий от двигунець. І так, по стендові. Стенд закріплений, Mayatech, з двигуном ознайомив. Далі Е С С сімок на тридцять ампер. От, але зразу скажу, я вже тут перевіряв, як воно працює. От, і хочу сказати, що сімок на тридцять ампер а, такого регулятора буде мало. Він на чотири ес, от, і до тридцяти ампер. Я підключав шість ес до нього, він на навантаженні, він починає горіти. От, тому а, сьогодні буде огляд від батарейки чотири ес три пе. От, і в якості генератора імпульсів буде отакий от, е, прибор від Ready to Sky. Так, почну тест. А, зажививши додатково в схему, вставив плату Power Distribution Board, ну, для удобства, для того, щоб тут на борту було у мене п'ять вольт і дванадцять вольт там для інших потреб. А, так, ну, на якість заміру це не вплине. Так, потрібно, значить, старувати. Тара є. Міряю в грамах. Добре. Так, живлення батареї п'ятнадцять, тобто на батареї п'ятнадцять вольт, п'ятнадцять вісімдесят шість, майже шістнадцять вольт. Так, почну тест. тисяча двісті два ампера, двісті грам. тисяча п'ятсот, тяга пів кілограма, живлення вісім ампер. тридцять ампер, кіло двісті.
І так, тридцять ампер було на замірові, тяга кілограм двісті, дає даний двигунець на пропелерові сімдесят сорок. От, і Е С Ц нагрівся, ну, по відчуттях градусів сімдесят, більше сімдесяти, тому що, ну, за сімдесят вже пальця не втримати. От такий був сьогодні замір. Це перше відео е, із серії тестів. Підписуйтесь на канал. От буде далі буде більше оглядів двигунів різних. От обіцяв ще огляд е, а, двигунів Nine Mod і Ysido E-Power модельки двадцять вісім нуль сім і двадцять вісім дванадцять, щоб подивитися, а, які вони по якості, порівняти їх. Порівняння будуть з часом. Чекаю Е С Ц на вісімдесят ампер, от, тому що цього тридцять амперового явно не хватає. От я, воно може просто згоріти від перенавантаження, тому а, далі буде більше. Підписуємося, ставимо лайки. Всім гарного часу доби.